Друзі, всім привіт! Як ви знаєте, в мене на каналі був останнє відео, ну, просто відео. Я покажу свій аккаунт останній раз 2 місяці тому. І так, я тепер хочу ще раз показати. Там навіть дещо обновилось в Brawl Stars. Там же був ангельський той. Який? Забув. Івент, во. Був ангельський івент. Але буде скоро демонічний. Ай-ой. Зараз оновлю. Ей. Треба почекати. Але, блін, чекати, я поки виключу запись. Для вас то пройде десь секунду. Во, друзі. Для вас то пройшла секунда, але для мене хвилинку. Во, вже майже завантажилось. І во. Ми зараз зайдемо в Brawl Stars і я покажу свій оновлений чуть-чуть аккаунт. Чуть-чуть оновлений. <laughs> І ви, може, офігієте, але в мене деякі скіни є, які я вибив з события. Точніше, івенту ангелів. Та йой, грузи. О, ура, грузиться! І то другі скіни, я так скажу. З івента ангельських. 2 місяці тому я записував відео, як я показував свій аккаунт. Але я хочу свій оновлений показати аккаунт. Та йой, воно буде довго грузити. Ой. Оп, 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 оп. Скоро мама моя приїде. Ура! Або тато. Туру, ту, ту, тур, ту, тун, дун, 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 ту, тур, туру, ру, ру. Мені інтересно, чи ви вгадали, що це за пісня, яку я тільки що не співав. Тільки закритим ротом. Во, ура! Все, загрузилось. Заходимо. Ну, о, заходить. Я зараз покажу, що є. То буде прикольно. Я думаю, якщо я вам покажу. То.
Давай гру швидше. Так, а мені ще дага не дали. Золотого дага. Там квест на квест.
Let's do this.
О, блок. Ну то я мало, у мене завданка була, але я передумав. Просто виповняти завданку. Так, я ще не понял, що. Мені так і не дали нічого, ні дага, нічого не дали. Нічого. А мав дати. Ще я не люблю режим, ще іспитання зі скіном. О, похититель трофеїв. Це мені тяжко грати дуже. О. О. Коротше, так от. Так, у мене оновлення аккаунту. Во. Як ви бачите, у мене на Едгару вже є гіперзаряд. І дивіться.
Try again, or maybe don't.
Раз скін. Два скін.
I'm so blessed.
І три. Просто це рахується десь пару тисяч гривень. Ті три скіна. Десь так. І в мене є гіперзаряд на базу. І отакий скінчик на Мортіса.
I am a creature of the night.
Я вам прикольний скінчик? Я думаю, для вас прикольний. У мене. А відколи в мене Лілі? А, точно, я вже забув, що я Лілі прокачав. Я хочу тепер Тіка прокачати на максимальний левел. У мене, блін. Йо-моє. Я не знаю, що сказати, але це прикольно, що в мене оновився аккаунт. У мене якийсь новий був. Якийсь персонаж ніби. Якийсь новий. А, Гром. У мене ще Гром тепер є.
In the kitchen.
Я ще й для нього скін купив зразу. Для Грома. Отакий защитник Гром. І в мене є отакий ще скін.
Not over.
Я ще якийсь, здається, мав скін, але не пам'ятаю, який. Здається. А, точно. Мені треба. Во. Во.
Rob, don't stop.
Ще отакий маю скін. Я ще якийсь мав, здається. Скін, але, блін. Це прикольно. Я купляв пас, але, блін. Зараз я не можу купити пас. Через те, що мені не дозволяють. А точніше, мій брат дав. Просто він не хоче купляти. Знову.
Ще мені і нині мали дати кредит, я забрав. Я не мені я отримав золотого да і гарний скоро. Ти, коротше, друзі, всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки і все.